п'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року завдяки перемозі Джамали у Стокгольмі Україна отримала право на проведення цьогорічного пісенного конкурсу Євробачення. дев'ятого вересня було обрано місто-господар конкурсу, ним став столиця України місто Kyiv.
Містом проведення Євробачення дві тисячі сімнадцять обрано місто Kyiv.
Привіт, мене звати Сергій Шинкарчук і це перший щоденник Євробачення. Давайте сьогодні пригадаємо, як готувався Kyiv до проведення головного пісенного конкурсу Європи. Наш блогер Олександр Барабошко уважно стежив за тим, як готується Kyiv до проведення Євробачення дві тисячі сімнадцять. А лавки такі реально огонь.
Лавки просто огоніще. Вау. Двері закриті, але ми можемо через них пройти, і я вам покажу, що відбувається всередині.
Від лютого Лівобережна площа, сама станція метро Лівобережна та територія біля Міжнародного виставкового центру перебувала під невпинним оком комунальників, будівельників, чиновників та наших знімальних груп. Для ремонту доріг на даних об'єктах столична влада виділила понад дев'яносто мільйонів гривень. Головні об'єкти – транспортна розв'язка біля самої станції метро та вулиця митрополита Андрія Шептицького. Також ремонт проводився на мосту метро і на Русанівській набережній.
Як бачимо, активні дорожні роботи ведуться по всіх округах Міжнародного виставкового центру. Мужики, скажіть, до Євробачення зробите?
Да, наверное, должны.
Да.
Да.
А що, а що ви взагалі робите?
Понижение. Пешеход.
Піш, пішохідні зони, так? Да? За мужиками, які е, ловлять тут рибу, жарять шашлики, формується причал. Давайте підійдемо поближче і подивимось.
Біля річкового причалу була сформована набережна із зоною відпочинку, а також нова дорога від неї до ем ве це.
Можете подивитись, як все це виглядає тут зараз, а буквально через місяць тут будуть асфальт та пішохідні зони.
Хлопці, скажіть, будь ласка, а що це має бути?
Что, на камеру или тебе сказать?
А,
Дорога, на что же это еще похоже?
дорога?
Біля самої арени облаштували новий сквер.
Україні є чим дивувати іноземних туристів. Спеціально до їх приїзду був зведений арт-об'єкт п'ятдесят відтінків сірого.
Наприкінці березня було відкрито оновлений вестибюль станції метро Лівобережна.
Хочу зауважити, що мені дуже подобаються ці вказівники, вони мінімалістично і стильно виконані, і от це прям вау. Ну і загалом, те, як освіжився вестибюль ззовні, мені подобається. Перейдемо до вигляду всередині. Те, що мені подобається більше всього, це вказівники. Вони виконані дуже стильно і, звичайно, адаптовані для іноземних туристів. З перекладом все чітко, зрозуміло і ясно, без е, лишньої інформації. Ось тут вже свіжо прокладений тротуар в сторону Русанівської набережної. Поряд поставили новий забор. Аналогічно оновлено тротуар і в районі готелю «Турист», а також встановлені вже нові зупинки. Такої кількості людей, які працюють одночасно, Лівобережна давно вже не бачила. Тут ми бачимо, роблять і тротуари, і там навколишні місця біля доріг. Тут працюють ескалатори, трактори, різного роду техніка. Поставили навіть нові світлофори. В одному із попередніх випусків я показував, які тут були величезні ями, і прямо зараз відбувається їх магічне зцілення. В інтернеті обговорювали те, що двері були надто вузькі і через них не могли проїхати інваліди на колясках. Станом на даний момент ситуація тут вже в цьому плані виправлена. Станом на даний момент тут вже не тільки пішохідна зона, тут виросли кущі, <laughs> тут <laughs> з'явилися ялинки. Тобто я завжди поражаюсь, не було такої роботи, яку б не можна було не завершити за останні кілька днів. Тому ми можемо, тільки нам треба дуже сильно постаратися. Скажу чесно, я не вірю своїм очам.
От після цього, що я сьогодні побачив, я абсолютно не здивуюся, якщо я вам в наступному відео покажу, як тут просто в коліна зелена трава і з квітами. Тобто за тиждень може з'явитися все. А це вже доріжка до річкового причалу. Так виглядає вже новостворена набережна. Це можна побачити дуже такі оригінальні світильники, дитячий майданчик, оглядовий майданчик. Вже встановлені лавки. Лавки просто огоніще.
Життя – це момент. Живи. Музика – це момент. Відривайся. Смак – це момент. Смакуй. Пепсі – національний спонсор Євробачення дві тисячі сімнадцять. Починаючи від восьмого квітня, сцена вагою тридцять тонн та площею триста п'ятдесят квадратних метрів почала зводитися тут, у Міжнародному виставковому центрі. Давайте пригадаємо, як це було.
Отож пішли.
Ще два місяці тому в М В Ц все виглядало ось так. Один з павільйонів був виділений для облаштування сцени, бекстейджу та глядацького залу. В іншому розташуються прес-центр та гримерні делегацій.
Сюди їдуть фури із освітленням, декораціями та усім обладнанням, що знадобиться під час пісенного конкурсу.
Зараз у нас приїхали е, системи підвісу, більшість звукового обладнання, яке буде підвішуватись в першу чергу. Це близько сорока автомобілів, фур. І зараз відбувається власне монтаж обладнання. У нас була нічна зміна, перед тим була денна зміна, тобто ми не зупиняємося ні на секунду. Найперша процедура, яка відбувається, це підвіс лебідок, які тримають на собі і сцену, і звук, і світло, і екрани. Е, у нас близько восьми сотень точок підвісу. Це найдовша процедура. Після цього вже все дуже швидко монтується на існуючі ферми, які між собою з'єднані. І глядач бачить картинку тільки красивих променів, красивого екрану, артист. Вся технічна складова, ми стараємося максимально її приховати. Для того ми, наприклад, завішуємо чорною тканиною всю задню стіну. За після тканини буде так, так званий метрікс. Метрікс – це величезний масив кольорових стробоскопів, які можуть одночасно або по команді блимати. І перед цими стробоскопами встановлюється величезний екран світлодіодний, який і буде головним тлом для, для проведення конкурсу. В порівнянні з типовою дискотекою, яка тут проходить, це в п'ятдесят-сто разів більше обладнання.
Усе це встановлено завдяки праці більше тисячі людей з понад десятка країн.
Цьогорічний конкурс буде набагато більш масштабним, аніж торішній у Стокгольмі. Ця арена більша, аніж шведська. Тут чудова акустика, багато простору і багато можливостей.
Це абсолютно порожнє приміщення. Тут усе потрібно зводити з нуля. Це дозволяє втілювати власні мрії.
Цього року ми використовуємо вдвічі більше електроенергії, аніж торік, а вага конструкції, яку ми піднімаємо в повітря, становить сто сорок тонн. Це на сорок тонн більше, ніж загальна вага торішньої конструкції. Крім цього, тут буде тисяча вісімсот освітлювальних пристроїв. Для порівняння, на Євробаченні дві тисячі п'ять, підготовкою до якого я також займався, їх було втричі менше.
Тут усе геть змінилося. Встановили велетенський екран, почали встановлювати елементи сцени, також гігантські. Десь у ці дні утаємничено чіпляють камери відеоспостереження. А ще нещодавно я тут зустрів ревізора. Тут прогулювався Йон Ола Санд. Це супервайзер Євробачення. Головнішої людини на пісенному конкурсі немає.
Я приїжджаю до України щотижня, щоб спостерігати за процесом підготовки. Зокрема, я стежу за тим, що робить телекомпанія, яка організовує конкурс. Ми з командою робимо усе, щоб допомогти Kyiv якнайкраще провести Євробачення у травні. Це міжнародне виробництво. Ми зібрали найкращих експертів з України та Європи. Так відбувається щороку. Якщо ми хочемо мати найбільш професійну команду, доводиться знаходити людей у різних куточках Європи. Я задоволений тим, як співпрацюють українці та їхні колеги з інших країн. Позаду мене буде велетенська сцена, чотирнадцять метрів заввишки, сімдесят завширшки і двадцять вісім метрів завглибшки. Наді мною вже встановлені освітлювальні пристрої, а навколо будують трибуни. Вже наприкінці квітня тут розпочнуться репетиції зі статистами, тож на нас чекають дуже напружені, але веселі дні.
У нас все відбувається в дуже інтенсивному режимі, за планом. Є до певної міри в певних сегментах відставання на години. В цілому ми йдемо за графіком.
Ми хочемо, щоб усі пишалися цим шоу. І учасники конкурсу, і європейські телеглядачі, і насамперед українці.
І ось сцена, на якій виступлять представники сорока двох країн-учасників, і зала, яка здатна вмістити дев'ять тисяч глядачів, готові.
Сьогодні ви бачите на власні очі, що все, що було необхідно для підготовки Євробачення в Україні, фактично зроблено. Ми маємо прекрасний зал, ми маємо прекрасну сцену, ми маємо прекрасну команду, яка працювала весь цей час над підготовкою. Зразу можу сказати, що було надзвичайно нелегко, але ми працювали щоденно для того, щоб це, цей день наступив.
Життя – це момент. Живи. Музика – це момент. Відривайся. Смак – це момент. Смакуй. Пепсі – національний спонсор Євробачення дві тисячі сімнадцять. Підготовка до конкурсу триває і в центрі міста, де облаштовують євроселище. І сцена, і звук, і світло – все як і в М В Ц, тільки менше. Тут можна буде і потанцювати, і перекусити, і просто відпочити. Ну а вже за два дні тут, на головній вулиці Kyiv, відкриється Євроселище, куди ми запрошуємо усіх бажаючих долучитися до головного пісенного конкурсу Європи. Це був щоденник Євробачення. Побачимося вже завтра в ефірі UA:Перший.